Коли Бог береже людину, Він врятує і за міліметр. Він підставить в момент свою спину і дасть життя, де чекатиме смерть. Не запізниться лікар на виклик, будуть ліки в потрібний момент. Коли Бог зберігає людину, неважливо, який інструмент Він візьме, щоб тебе захистити, щоб тебе в час біди вберегти. Буде сонцем на небі світити, коли будуть сліди темноти. Коли Бог захищає людину, всі закони підвладні Йому. Він врятує не наполовину, Він просвічує морок й пітьму. Можеш в цьому ти не сумніватись, є мільйони історій таких, коли Бог поспішав захищати й чинив диво в обставинах злих. Коли брав на свої він долоні в час падіння чийогось униз, був він пульсом чиїмось у скронях, коли хтось проживав якийсь криз. Тож коли доведеться зустріти якісь труднощі знову і знов, поспішить тебе Бог захистити, й ти побачиш безмежну любов. Ти не втратиш в час злий й волосини. Бог тебе захищає, людино.